Наше гасло: хай живе козацька воля, хай живе козацький дух. Тунєєва Мілана, ройовий. Мілана вивчала вокал у музичній школі, вчилася грі на фортепіано, займалась ліпленням з глини, захоплюється малюванням, бісероплетінням, відвідує гурток журналістики у благодійному фонді. Колєснік Софія, заступник ройового. Софія шість років займається грою на фортепіано. Брала участь у багатьох українських конкурсах, практикується грати на гітарі. Захоплюється читанням зарубіжної класики. Харлашкін Дмитро, хорунжий. Дмитро відвідує спортивну секцію з волейболу. Полюбляє активні вихідні, риболовлю, збирання грибів, відвідування канатного містечка, басейну, льодової арени. Олійник Поліна, джура. Поліна обожнює катання на роликах, займається вивченням іноземних мов, мріє стати перекладачем, цікавиться співом та танцями. Тунік Дар'я, джура. Дар'я малює картини за номерами та викладає алмазні картини. З дві тисячі двадцять другого року займається гімнастикою, полюбляє активний спорт. Плескач Олексій, джура. Олексій захоплюється вирощуванням екзотичних видів рослин. Бере активну участь в еколого-просвітницькій діяльності, майструє різні поробки, захоплюється малюванням. Кущ В'ячеслав, джура. В'ячеслав відвідує секцію рукопашного бою та займається важкою атлетикою, приймає участь у благодійних забігах в честь загиблих бійців Зе Се У. Хобі – фізичні вправи кистьовими еспандерами. Знаєшев Олександр, джура. Олександр воліє кропітку роботу, будує судно в кружку судномоделювання, збирає конструктор, захоплюється активним відпочинком.